Усім великий привіт! Я радо вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Таня і ви знаходитесь на каналі, яке присвячене <laughs> в'язанню спицями та гачком і трохи читанню книжок. Я не буду перекваліфіковуватися в буктюбера, так, але я читаю, коли мені подобається, тому я буду наприкінці відео розказувати, про що я читаю, але я не читаю такими ударними темпами. Мене за минулий рік, що я записувала, в мене вийшла 21 книжка, і, ну, в принципі, це ок, мені це подобається. Так, сьогодні в мене понеділок, 6 січня, і я хочу показати вам, над чим я буду працювати на цьому тижні, що я читаю, поки не завершила, ще читаю, тому з читанням наразі все. <laughs> Буду читати, я не ставлю плани по читанню, тому що в мене, ну, бачите, бібліотека є, але вона невелика і купу збережених аудіо, збережених текстових форматів книжок на телефоні, тому якось так. Так, над чим я хочу працювати на цьому тижні? На цьому тижні я хочу попрацювати над своєю тунікою зеленка, дов'язати рукави. Так, дуже багато я на них зупинятись не буду, тому що, ну, я думаю, тиждень пройшов не так, вже вони вмількалися. Чесно, вже вмількалися, тому я думаю, якщо тиждень пройде, ви про них не забудете, тому тут залишається півтора рукавчика, якщо буде точно, рукав і 40 рядочків. Ось так. Далі в мене залишається ось ця тунічка карамелька. Тут залишаються два рукави, нема мені куди ставити маркери, але, ну, зрозуміло, так, що туніка без рукавів. І я беру шкарпетки, я їх зроблю таким невеличкою підзйомкою, тому що в мене їх вдома немає, вони в мене лежать на роботі. І я беру свій дорожній процес, це джемпер хакі. Я буду дуже, дуже намагатися їх дов'язати, ці вироби, тому що вони мені вже, ну як, рукави так набридли і, можливо, тиждень-два я дам собі на дов'язування всіх оцих процесів, які в мене перетягнулися з 24 в 25 рік, і в мене там залишається туніка ромби, над якою я буду працювати після завершення рукавів, а також плед туніс.
який також я буду вже, коли я трошечки розтовчуся з цими виробами, я буду вимірювати і буду дивитися, що там мені залишається, скільки мені там, по-моєму, залишається дуже мало, обшити, з'єднати і обв'язати. Все, плед готовий, і можна буде подумати над іншим. Що я буду робити далі, я поки не знаю, тому такий план із ось так. Із 4 виробів в мене йде рукава, два вироби, там, де є рукава, джемпер хакі, тому що я в будь-якому випадку буду в'язати довжину по мірі. І шкарпетки, які в мене знаходяться на роботі, я буду їх дов'язувати уже, ну, подивлюся, можливо, заберу додому і дов'яжу. В принципі, на перше число в мене було 8 процесів. Один благополучно у мене вже готова робота, я її вам покажу уже в січні. Я не пам'ятаю, показувала я вам його чи ні, але в мене є готова робота, тягнутися я за ним не буду, тому в кінці січня ви його побачите. Так, все. І все, що на цьому все. Я пішла працювати, монтувати відео, яке було відзняте, і зустрінемося з вами по мірі. Не буду я так казати, бо я так сказала і потерялася на місяць, тому до наступного включення. Усім привіт! Це моє буде заключне включення. Сьогодні в мене вже неділя, 12 число. Хотіла показати вам дві готові роботи, але не сталося, тому що, ну, вчора в мене такий був насичений вечір, і, ну, там залишалося трохи, але я просто не встигла і думаю, ну, покажу, як є, тому що, ну, от бувають такі реалії, буває, що взагалі буває по декілька днів я не можу в'язати, ну, в зв'язку з певними обставинами, тому, але, ну, то й таке. Є одна готова робота, одна робота, ну, яка на стадії завершення, друга майже на стадії завершення, тому що там залишилося десь ось так дов'язати тіло і мої улюблені рукави. Тому якось так. І залишаються шкарпетки, але про них ми поговоримо з вами пізніше. Готова робота. Я не брала з собою плечики, вішачка не брала, тому буду показувати так. У мене відв'язано два рукави. Це те, що не може не радувати, але я їх завершила. Я мега задоволена, буде вам тут літати, тому що вона ворс, тому що вона до прання, вона засвічує, з неї летить, ну, так, нормально летить, вона ще не пралася, тому ось так, готова робота є, і я дуже-дуже задоволена, тому що в мене вже початок місяця, і в мене вже виходить дві готові роботи, два плечових вироби, чому я безмежно рада, тут так літає. Тому, я думаю, ви мене пробачите. Так, наступна робота, над якою я працювала цього тижня. Щас підождіть, бо я щас всю конструкцію. У нас на вулиці дуже сонячно і виходить так, що другого кадру в мене немає. Я знімаю у кімнаті в сина, тому якось так. І буде, ну, буде як є. Так, і друга <laughs> майже готова робота. Тут така в мене конструейшн, у мене рукави. Так, тіло в мене було відв'язано, залишаються рукави. Тут залишається, на самом деле, тут залишається трохи. Тут 25 рядів, потім я переходжу на спиці меншого розміру і дов'язую. Я придумала ось тут так. В мене виходить косичка, яка йшла по регланній лінії, вона в мене пішла по низу ось тут, і я її пустила по рукавчиках. По-перше, мені зручніше і не так нудно в'язати. По-друге, мені не прийшлося скорочувати, придумувати щось, ізобретати. Так, тому ось так в'яжу я їх два одночасно, тому що ну, мені так схотілося. І ось так. В принципі, це те, над чим я працювала на цьому тижні. Але ні. В мене є ще одна робота, яку я вам не показувала, тому що вона в мене була на роботі. І я в'язала її на роботі, тому що, ну, я казала так, що лицьову гладь я полюбляю в'язати на роботі масштабно, так, в мене ще й шкарпетки на роботі, але це таке. Так, і ось светрик, який я в'яжу. Це вже светрик дубль 2. І я не видно. Давайте так трохи. Ні. Так, назад, бо щось воно дуже, дуже сильно засвічує, і я ось трохи, ну, якось так, не можу я по-іншому, тому це дубль 2. Такий самий светрик я в'язала тільки більш однотонним, ось таким, ось такий. <laughs> Що ж це таке сьогодні? Зараз я вам трошки його висвітлю. Ні, не висвітлю. Ну, Не показує воно, бо дуже-дуже, я так... Ні, не видно. В'язала я светр для чоловіка, так, який, ну, напевно, відео 2 назад, не рахуючи цього, там я показувала готові роботи. І я казала, що я в'язала собі, і в мене чоловік його, цей светр віджав, тому я вирішила зробити собі. Цю ниточку я змотала в 5 складень. Тут виходить 4 складення пряжа з магазину Просто пряжа, ні, не просто пряжа. В інстаграмі я замовляла тоді на патріотичний светр. Ой, светр, боже мой, що я ще все згадаю. На патріотичну шаль серповидну, і мені прийшло не блакитний і жовтий, а прийшов темно-зелений і світло-зелений, тому я його залишила. У мене було 4 мотки, я їх ось донедавна я їх змотала і думала, зроблю собі колороблок, але мені вистачає цієї ниточки, так, тобто в мене відмотаний трошечки, там залишалося 120 з лишнім, оце залишок, не знаю, скільки тут, 120 з лишнім, ну хай, може 126 грам, десь так. І 120 я розмотала навпіл на два рукави. Це я дов'яжу, завершу я ось цим низ у мене буде ось так, ну, воно контрастне буде, думаю, нічого страшного, я просто, чесно кажучи, я тупанула, мені потрібно було і тут горловину. З горловини я взагалі не знаю, що я буду робити, мабуть, я буду прокладувати ниточку спандекса. Я, до речі, не приміряла, це вже я коли дов'яжу, тоді подивлюсь, можливо, не буду нічого. Ну, мала така якась розхлябана, якась, не знаю. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Подивлюсь, що я з нею буду робити, тому що я її в'язала в підгиб. Так, просто лицева гладь у підгиб. Хоча можна було зробити, ну, взяти. Я взагалі не думала, що так я буду робити. Це в мене рішення прийшло сьогодні, тому що я принесла її додому. Я його, ось тут можна побачити, бачите, такий невеличкий меланжик. Я приміряла, в мене залишається десь ось так. Ну, там я рахувала сантиметрів 10 до кінця, тому я сьогодні візьму на роботу, якщо в мене буде час, я дов'яжу тіло і розпочну просто рукави, подивлюся, буду так робити, як, напевне, я робила в тій попередній кофті.
Скорочувати в кожному, напевно, шостому чи восьмому ряду, подивлюся. Ну, в общем, ось так. У мене тут ось такий виріб уже майже готовий, тому над ним я буду наступний тиждень, я вже тут поставила ось маркерочок. Наступний тиждень я буду над ним працювати, я буду завершувати рукав, я буду працювати над цією кофтиною. І, можливо, так як в мене тиждень, так, у мене є тиждень, і, напевно, я ударними темпами займуся шкарпетками для того, щоб наступний тиждень, через тиждень, просто розпочати вироби, підготуватися до стартів. Я накатала вже список. По-перше, мені немає чого в'язати. Я дуже сумніваюся, тому що в мене на тому тижні я не буду одні шкарпетки, напевно, в'язати, тому що ці ж вироби я буду майже завершувати, так? І, можливо, не знаю, у мене крім шкарпеток і пледу, у мене просто немає нічого. І я не знаю, можливо, раніше потрібно буде стартувати. Буду, коротше, дивитися по обставинам, тому що ну, шкарпетки це, в принципі, отак, сів і забув. Якось так. Коротше, не знаю. На сьогодні це все. Я буду допрацьовувати з тима двома светрами, дов'язувати довжину, дов'язувати рукави. Можливо, я просто дов'яжу довжину і буду займатися шкарпетками. Це ж таке, не знаю, подивлюся, я нічого казати не буду, тому що я наготувала, в принципі, я наготувала ниточку, я понаготовлювала все, але не знаю, що в мене з цього вийде, і це ми вже з вами дізнаємося через тиждень. Я думаю, я його завершу, всі ці два вироби, і буду мега довольна і мега щаслива. Все, на цьому я буду з вами прощатися, піду трошки, не знаю, що буду робити, бо мені сьогодні в нічну зміну, тому на годині в мене вже 12, 20 хвилин третього, тому не знаю, подивимося, що я буду, над чим я буду працювати, чи буду я взагалі щось робити. Можливо, я просто буду читати. До речі, дочитую я того Кінга, я не знаю, під якою мухою він був, але ну, це просто... Це оповідання, їх 13 оповідань, так, у мене залишилося там 6, 6, чи 6, чи 7, я не пам'ятаю. Ну, там такий бред, там, я вам скажу, такий, я не знаю. Там кажуть, що вам буде мережі це все, але я не знаю, ну там такого, я починаючи читати оповідання, До кінця доходжу, я тільки тоді розумію, що там вообще, про що там вообще йде мова. Там наскільки воно все, я не знаю, я ж кажу, я не знаю, під якою людина була кайфом, але читавши «Зона покриття», мені сподобалося. І то мені, я не скажу, що на 5 із 5, але на 4,5 із 5 мені сподобалося, так? Якщо навіть враховувати фільм і книжку, то книжка взагалі the best. <laughs> Але тут я не знаю, щось тут, що то пішло не так, коротше, треба дочитувати, тому що я не знаю, я просто в ауті. В общем, ось такі діла. Все, я буду з вами на цьому прощатися. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, тихих днів, ночей. Ну, в общем, всього-всього самого найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!